Стосовно наших нормативно-правових документів, самих базових, самих таких, які, скажімо, в нас повинні бути як кобзар на столі. Це положення про психологічну службу в системі освіти України. Дуже багато відповідей ми знаходимо саме
Мене точно не видно?
в цьому нормативно-правовому акті.
Відео.
Лист МОН про типову документацію працівників психологічної служби в системі освіти України. Це також досить важливий нормативно-правовий документ, який визначає механізм реалізації наших дій через складання оцих документів. І ми поговоримо, які ці документи взагалі є, і що нам інколи буває пропонують, але пропонують, ну я б не сказала, не на законному рівні, але немає таких підстав обґрунтованих на законодавчому рівні. Тому обов'язково ми про це поговоримо. Приймаю, я ще приймаю тут. Угу. Приймаю. І лист Міністерства освіти і науки України щодо діяльності психологічної служби в системі освіти. Це свіжий 2022-2023 навчальний рік. Я вам хочу сказати, він дещо революційний, цей лист. Можна окремо про нього дуже багато говорити, через те, що революційний він, через те, що війна. Дуже багато до нас на сьогоднішній день, як до психологів, скажімо, таких от навіть прохань покладено відповідних функцій, які ми повинні виконувати. Їх немало, але ми зараз навіть поговоримо, як можна їх об'єднати, щоб ми, знаєте, були такі і овці, да, цели і волки сити, щоб саме от так ми змогли з вами працювати і були дуже корисними і виконували всі ці завдання, які на нас покладено. Наступне – це у нас, якщо будемо говорити про саме документацію. Документація регулюється листом Міністерства освіти про типову документацію. Досить гарний цей лист, він визначає, він, скажімо, конкретизує, які ж саме мають бути документи. Ну, перше – це річний план, ви всі знаєте, ви всі його ведете. Я завжди, коли складаю річний план, Я завжди керуюся листами, які видає Міністерство освіти в кінці навчального року. І керуючись цими листами, досить легко розуміти, чого від мене хотять, і є навіть посилання. І складаючи річний план, завжди-завжди їх беру, і тоді я знаю точно, що я, ну, скажімо так, нічого не прогавила. Так що я вам рекомендую, коли складаєте річний план, обов'язково користуйтеся цими листами. Я навіть підкреслю якісь там відповідні фрази, слова, які потрібно мені в роботі для того, щоб бути інформованою, для того, щоб інформувати інших. Так що в даному випадку берете лист останній за 2022 рік, він вийшов у серпні, і ви ним користуєтеся. Щодо журналу практичного психолога. Ну, звичайно, ми всі його ведемо, але б я хотіла звернути вашу увагу на колонку. Да? От я взяла прямо із документа, скопіювала моновського документа, які мають бути колонки в журналі практичного психолога. І тут от написано напрям діяльності. Дату, звичайно, ми розуміємо, яку ми ставимо, і я виписала, колеги, я прямо виписала, які ми маємо в цій колонці писати напрями діяльності, і нічого іншого, і нічого більшого, і не своїми словами. От і ці слова, вони беруться в положенні про психологічну службу. Там так і буде сказано напрями працівників психологічної служби. От напрями діагностика. І ми пишемо тут, да, і отак і пишемо слово діагностика. Кількість годин, скільки ви там витратили годин, цільова аудиторія, там пишете, яка група, клас, кількість осіб, звичайно, да, і пишете, я тут пишу безпосередньо, який був проведений тест. Стосовно наступного, да, корекція. От я пишу корекція, кількість годин, цільова аудиторія. З приводу цільової аудиторії я можу не вказувати, як правило, я не вказую прізвище, я пишу там третій клас або діти групи ризику. А у нас ми з вами далі підемо, у нас є журнал обліку. І ми далі будемо говорити, що саме там я записую прізвище дітей, і я безпосередньо вказую дату і вказую робочу корекційну розвиткову програму, над якою я працюю. Форма, зміст роботи, я тут пишу заняття номер 2, і я зазначаю цю корекційну розвиткову програму. От я тут її зазначаю. Тут я прізвище можу і не писати. Стараюсь не писати. В примітці я зазначаю, можу зазначити телефони батьків. Досить часто в мене тут телефони батьків є. Навчальна діяльність. Немає в мене навчальної діяльності, я не займаюся. Кого є, ті безпосередньо там записують щодо навчальної діяльності. Консультування. Так і пишемо: консультування, години, скільки було, цільова аудиторія також, кількість осіб і форма, зміст роботи. Я досить таки часто, якщо будемо говорити про корекційну роботу, я її трішечки обминаю. Я її обминаю в плані юридичному, і я вважаю, що я чиню правильно. Що я пишу замість корекційної програми, замість корекційної роботи? Я можу написати консультація і бесіда з використанням арт-прийомів. І я безпосередньо пишу, що саме там, да, ми там, чи це були розвиток комунікативних навичок, там, чи це стосовно було профорієнтації, чи ще чогось. Коли я записую саме форма, зміст роботи, я зазначаю, з приводу чого була у нас бесіда, але якщо я не хочу писати, що це корекція, бо дуже багато питань з приводу корекційної роботи, на корекційну роботу далі ми будемо говорити необхідні дозволи батьків, і для цього я можу це зробити як консультація. Зв'язки з громадськістю. Ми також пишемо зв'язки з громадськістю. Якщо, наприклад, у мене там був інспектор з ювенальної поліції, я так і пишу, що це такий-то, з приводу чого і з приводу кого навіть можна написати, там якась була відповідна бесіда. І профілактика, я не вказала профілактика. Точно так же зазначаємо у напряму діяльності ще і профілактику. І пишемо, що там було проведено як профілактика, да? Чи це був якийсь там тренінг, чи це там був ще якийсь там якесь заняття, чи це була бесіда. Все це безпосередньо зазначаєте в журналі. Але обов'язково, знову ж таки наголошую, ви зазначаєте діагностика, корекція, навчальна діяльність, консультування, зв'язки з громадськістю, просвіта в напряму діяльності. Нічого іншого ви не пишете, через те, що так передбачено положенням про Нашу службу психологічну в системі освіти. Якщо у вас зараз з цього приводу є якісь питання з приводу заповнення журналу, ви можете мені його прямо зараз поставити, щоб ми йшли далі. Можливо, є такі у вас виникають питання. Є? А ви мене взагалі чуєте?
Так, чуємо.
Чуєте, да? Ага.
У мене тільки питання, але не по заповненню таблиці. Я починаючий, ну, практикуючий психолог, у мене там не дуже багато досвіду. Я хотіла запитати, скільки, ну, тобто, що це за зв'язки з громадськістю і, ну, з якої причини приходять там поліція, наприклад, і щось таке.
Угу. Угу. Ну, ми про це поговоримо.
Ще.
Да? Ви це питання прибережіть, і ми поговоримо в кінці, добре? Хто це да, зв'язки з громадськістю, і хто це, і чого це вони приходять, да?
Так,
І хто зв'язується, чи ми з ними, чи вони з нами, да?
Добре, дякую.
Так, добре. Ну, наступне протокол індивідуальний.
А підскажіть ще, будь ласка, я підняла руку, щоб задати питання.
Да, говоріть.
Скажіть, будь ласка, а якщо заповнюючи такий журнал, мені зручніше писати не напрям діяльності, а саме яке заняття я проводжу? Чи можу я так записувати? Чи повинна лише напрям діяльності писати?
Я буду з вами відвертою. Я зараз говорю так, як вимагає закон. Оцей, скажімо,
Подожди, у тебя есть тот оригинал первый, который?
журнал оцей, да, його графи, вони відповідають вимогам положення про психологічну службу. І якщо ви будете писати отут напрями щось інше, то це буде неправильно, через те, що психологічна служба, журнал, да, в положенні передбачила, що ми повинні тут зазначати. Тобто ви, якщо у вас там тренінг, то ви пишете форма і зміст роботи. У вас тут була просвіта, а отут у вас був там тренінг, чи це у вас була профілактика і тренінг, консультація, і ви пишете бесіда, з приводу чого була бесіда. Тут у вас була корекція, пишете свою корекційну програму, як вона у вас називається, і можете написати там заняття таке-то. Так, хтось проситься ще, зараз приймаю. Тобто, ну от, це необхідно так писати. Це навіть, знаєте, є такі моменти, коли можна так, можна так, ну а в даному випадку напрями пишете так, як це необхідно. Хтось іще тримає руку, я тільки що розмовляла із Ольгою Кушнір, да? Чи з Анною Остапенко? З ким тільки що я розмовляла?
Мабуть, з Ольгою, бо в мене ще таке питання, ну, зі мною також розмовляла.
Ага.
А цей журнал, його потрібно вести кожного дня чи тільки коли запланована якась така діяльність і вона відбулася? Або кожного дня потрібно хоч якісь там запити, наприклад, там, не знаю, що, діагностика чи навчальна діяльність?
Угу. Угу. Добре. Гарне запитання.
Мгм.
Тепер відповідь. Ми обов'язково пишемо кожного дня. І от, наприклад, у вас 8-годинний робочий день, і всі 8 годин ви розписуєте. У вас іще є організаційно-методична робота, і ви в журналі вказуєте ще і організаційно-методичну роботу. Є у мене в Ютубі відео, де я розказую про організаційно-методичну роботу. Скільки має бути, законом, я вам скажу відверто, не визначено, скільки в нас має бути годин відведено на практичну і на методичну роботу. Раніше був лист, в якому було зазначено чітко половина практичних годин, половина методичних. На сьогоднішній день немає, але ми ж розуміємо, що і зловживати ми не можемо, да? Десь так оцих традицій і притримуємося. В мене доволі часто виходить так, що в мене практичних робіт більше, роботи більше, ніж методичної за день. Методичної в мене може бути година-дві, а буває такий день, що жодної години в мене не було методичної. Але ми обов'язково пишемо всі години, які в нас були за цей робочий день. Це наш обов'язок, святий обов'язок.